Шановні друзі, хотів би вам запропонувати перегляд відео, як правильно злити воду перед тим, як чистити бойлер. Водонагрівач. У мене фірми Bosch вісімдесят літрів. З вечора відключаємо, коли всі справи закінчили, відключаємо від струму з розетки бойлер. В ньому вода гаряча ще буде. І спокійно займаємося господарчими справами. Там. Приймаємо душ, миємо посуд, все використовуємо по можливості якомога більше гарячої води, щоб в бойлері буде підпітка холодної води, гаряча вода на ранок у вас зійде. Потім зранку перекриваємо водопостачання централізоване. Ну, я в даний момент з двох сторін перекрив. Все. Потім я від'єднав трубку гарячої води. Оце вона була, бо ми її потрогали, була тепла. Тут така схема і є. Гаряча вода. Бачите, он червоним кольором. Ми її від'єднуємо. Підставляємо якесь відерце, щоб тут трішки не потекла вода у вас. Від'єднали. Потім, якого немає, отут клапан повинен стояти, цей від тиску, одягаємо на е, вихід з нього силіконову шлангочку. І у мене вже вона ось встроєна в систему зливу води. Є така. І потім це ми від'єднали. У нас вакуум не буде здійснюватися в бойлері. І відкриваємо клапан обратний цей. І починає з нього текти вода в систему зливу. Кого нема такої системи, можна в відро. Але тоді закрили клапан, воду вилили, відкрили знову. І таким чином ви заліте години за півтори, за дві бойлер. Після того, шановні друзі, як вода перестала витікати, це означає, що бойлер пустий. І можете приступати до наступних маніпуляцій. Наприклад, зняти елемент нагріваючий, почистити тени, подивитися, що там всередині, який його стан. В зворотньому напрямку все збираємо і під'єднуємо до води. Дуже важливий момент, шановні друзі.
Ми чекаємо, коли в бойлер набереться повністю вода і не потече із відділу, тобто із крана гарячої води на кухні або у ванній кімнаті. Після того ми беремо наш вилку від живлення і включаємо бойлер в розетку. Тому що якщо спочатку включити, а потім набирати води, то може згоріти тена. Так що будьте обережні та уважні. А взагалі проєкт придумала моя дружина Тетяна, моя господарочка. Ось так у вітальну кімнату ми вивели бойлер, сюди поставили фільтр самопромивний. Весь тут сам, ну, ці господарчі всі предмети стоять. Тут у нас машинка пральна внизу, а вверху сушильна. Попрали, вкинули в сушильну, воно висушило, повісили на тремпель. Виведений сюди сантехніка, злив і водопровід. Так. А коли заходиш у ванну кімнату, у нас тут нема ніде нічого. Раковина, унітаз, душова кабінка, полотенце, сушка електрична. Ніяких бойлерів, ніяких немає лишніх зайвих шлангочок. Все гігієнічний душ, інсталяція, все тропічний душ, все як має бути. Всім рекомендую такий собі проєкт. Так що, шановні друзі, всім гарного дня, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Так що далі буде. Всім приємного перегляду.